Доброго дня, шановні колеги! Раді вітати вас на нашому вебінарі, який організований для учасників платформи «Освіта» Всеукраїнської асоціації О Т Г у співпраці зі швейцарсько-українським проектом DECIDE. Ми сьогодні з вами будемо працювати над тематикою безпеки освітнього простору. Тематика є дуже актуальною, тому тема нашого вебінару – це методика оцінки ризиків безпеки в освіті, пов'язаних з російською агресією. Нашим спікером буде пан Сергій Яцковський, це експерт проекту DECIDE. Він нам детально про це все розповість. Наш вебінар відбуватиметься у форматі доповіді спікера з додатковими запитаннями. Ваші запитання, які були під час реєстрації, я передала спікеру. Сподіваюся на плідну роботу і запрошую пана Сергія до виступу.
Добрий день, колеги. Я думаю, що наша зустріч буде не така довга, як зазвичай, тому що я хочу поговорити вже в контексті тих змін, які відбулися, листів, роз'яснень, спілкувань і позицій Міністерства, Д С Н С і інших структур у частині оцінки ризиків безпеки і в частині е, оцієї постанови, яка стосується просторів, е, захищених просторів у закладах освіти під час воєнного стану. Так, хвилиночку.
Презентацію видно, пане Сергію?
Ну, а другий слайд видно?
Поки що ні, тільки перший.
У мене ніяк не, не, не працює система з переключенням. Зараз я також зроблю.
Тільки перший. Другий.
Отлично.
Все, працює.
Отже, е- Кабінетом міністрів від тринадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року постановою номер дев'ятсот двадцять шість затверджено порядок реалізації експериментального проекту щодо створення у будівлях і спорудах закладів освіти захищених просторів, приміщень для фізичного захисту. Я так свідомо почав з того, що почав прям зачитувати текст, е- тому що перед тим, як перейти надалі до розмови, Zoom дозволяє можливість поспілкуватися, Перш за все хочу сказати, що на перше січня двадцять четвертого року в Україні близько мільйона дітей продовжували навчання в онлайн або змішаному форматі. На перше вересня ця цифра скоротилася до сімсот тисяч, там плюс-мінус, але все одно це досить велика кількість. Ну, сюди входить в сімсот тисяч і діти, які навчаються в змішаному форматі, я маю на увазі, е, є заклади освіти, де навчання відбувається там, умовно, тиждень через тиждень, тиж-, тиждень онлайн, тиждень офлайн. Але все одно е, це насправді проблема. Е, проблема, яка пов'язана перш за все з якістю освітнього процесу. Я думаю, що е, присутні сьогодні освітяни, мабуть, підтвердять мені, що е, не, не від їхніх, не по незалежних від них причин, е, про те, що говорить міністерство, про, про зниження якості освітнього процесу, про той факт, що фактично двадцятий двадцять перший рік це був ковід, двадцять другий, двадцять третій, ось що двадцять четвертий повномасштабне вторгнення, військові дії. І, на жаль, в Україні є школи, де першокласники по факту, ну, не бачили школи, ну, що будемо чесно говорити. І саме тому е, міністерство, розуміючи, що в нас величезна проблема, у нас величезні освітні втрати, е, пішло на експериментальний проект. Я підкреслю, що воно свідомо названо постанова про експериментальний проект. Це не означає повсюдність. Ми зараз про це поговоримо. Це не означає, що це в усіх без виключення закладах, де немає укриття. Тому що, не дивлячись ні на що, є поняття безпеки. Одразу на самому початку, для того, щоб було чітке розуміння, експериментальний проект щодо створення захищених просторів, так ось захищений простір – це тимчасове, підкреслю, укриття, виключно від захисту е, наслідків вибухової та уламкової дії. Я думаю, що і я, і ви, ми всі чудово розуміємо, що про пряме попадання ракети, ну, не вбереже ні в захищеному просторі, не факт, що збереже, ну, хіба в, в ПРУ повноцінному. Тому ми ведемо мову, вперше за все, за тимчасові споруди. І в самій постанові це чітко зазначено. Отож, метою прийняття даного нормативно-правового акту, Надія, виключіть там звук, якщо можна, когось чую. Метою прийняття даного акту є необхідність створення захищених просторів для забезпечення укриття учасників освітнього процесу. З точки зору постанови під захищеним простором слід розуміти приміщення, частини будівлі і споруди закладу освіти, що не є об'єктом фонду захисних споруд цивільного захисту та призначені для забезпечення укриття учасників освітнього процесу від побічної непрямої дії звичайних засобів ураження шляхом зменшення впливу надмірного тиску, повітряно-ударної хвилі, дії уламків і так далі. Тобто одразу на старті є чітке формулювання. Захищений простір – це не об'єкт фонду захисних споруд, це різні речі. Важливим елементом цього процесу є те, що створення захищеного простору не звільняє керівників, засновників закладів освіти від необхідності вжиття заходів щодо створення захисних споруд або споруд подвійного призначення з відповідними захисними властивостями. Пам'ятаєте, що в листопаді минулого року у нас нові Д Б Н. В цих Д Б Нах чітко визначено вимоги до захисних споруд, починаючи від вентиляції, закінчуючи там цілим рядом моментів. І створення захищеного простору – це виключно можливість.
Колеги, пробачте, хвилинку.
Я вибачаюсь, щось мене тут е, пробувало викидати з інтернету, сорі. Написало, що непогана якість зв'язку. Отже, е- заклади освіти будуть брати участь в реалізації експериментального проекту згідно з рішеннями обласних, Київської міської військових адміністрацій. Тобто, це не рішення органу місцевого самоврядування, це не рішення директора школи, це не рішення педагогічної ради. Дозвіл на облаштування даного захищеного простору можуть надати виключно обласна військова адміністрація, навіть не районна. Тобто, я зараз про це скажу, в який спосіб це відбувається. Я розумію, чому це так, тому що в такому випадку відповідальність буде пропорційна, вона буде сепарована між е, органами місцевого самоврядування і фактично органами державної влади. І кінцеве рішення про надання згоди, тобто закладу освіти і конкретній територіальній громаді, буде виключно ОВА.
У закладах освіти, які візьмуть участь в реалізації експериментального проекту, може бути організовано освітній процес в очній або змішаній шляхом поєднання очної та дистанційної форми здобуття освіти. Чому вписується змішана? Тому що та тимчасова захисна споруда, ну, про яку ми зараз говоримо, вона може по нормах не вмістити тієї кількості дітей, яка фактично навчається в закладі освіти. В такому випадку буде можливість, якщо було до цього, наприклад, тільки дистанційний формат, то буде можливість запустити принаймні змішаний. Це все одно краще, чим чистий дистанційний формат, коли ну, діти навіть не пересікаються ні з педагогом, ні між собою. Ну, не мені вам пояснювати. Е, наступне. Перепрошую. Е, Міністерство освіти і науки вже затвердило перелік територіальних громад за рівнем ризику безпеки в системі освіти. Чому цей документ важливий? Він вийшов другого на підставі постанови. Е, наприкінці серпня з'явилося на сайті МОН. Е, ви отримаєте презентацію і зможете подивитися детальніше е, безпосередньо інформацію про те, до якого рівня безпеки відноситься ваша територіальна громада. Там дуже просто переходьте за посиланням, можете просто загуглити, воно є в відкритому доступі, там можна знайти свою територіальну громаду, напроти неї стоїть рівень безпеки за методикою оцінки. І таку оцінку проведено вже по всіх територіальних громадах. Е, дашборд з переліком громад, він є, от він в мене большим тут на екрані зараз. Е, за цим посиланням можна перейти, і, і насправді, я ж кажу, ви по презентації перейдете, хто ще не знає, до якого рівня ризику віднесена територіальна громада, це можна буде зробити. Е, отже, що важливо, для визначення потенційної можливості створення захищених просторів в будівлях і спорудах е, та напрацювання військових рішень, військові адміністрації можуть утворювати, з досвіду будуть утворювати постійні або тимчасові комісії. Тому слід звернути увагу на те, що е, такі комісії створюються відповідним розпорядчим документом Київської військової а, і обласних військових адміністрацій, до складу якої входять представники підрозділів Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби та представники відповідних проектних і будівельних організацій. І в розпорядженні буде зазначено голова, секретар, заступник. Сьогодні в нас немає тут, наскільки я розумію, представників ОВА, тому на цьому, на складі комісії я не буду зупинятися. Я буду детальніше про текст. Отже, у нас е, заклади освіти підлягають огляду, а у разі потреби технічному обстеженню. Це визначено порядком. Тобто на дев'яносто дев'ять відсотків без одного. Усі заклади освіти, які звернуться в ОВА про включення до такого переліку, в них буде проведено обстеження. Під час огляду обстеження будівель закладів і споруд визначають можливість забезпечення захисту учасників освітнього процесу від побічної непрямої дії, звичайних засобів ураження, а також негативного впливу від руйнування, аварій інших будівель, споруд інженерних мереж, які можуть призвести до травмування або загибелі учасників освітнього процесу. За результатами огляду обстеження складається акт у довільній формі, але він повинен містити такі речі, як висновки щодо придатності та пропозиції щодо необхідних інженерно-технічних рішень та заходів. Тобто перший етап по алгоритму – це звернутися в ОВА, що ваша школа від імені територіальної громади хоче прийняти участь в такому експерименті, просить надіслати комісію для обстеження, отримати на руки акт обстеження, якщо в ньому немає ніяких зауважень, а так точно не буде, тому що, скоріш за все, буде вказано там дверні пройоми, так то-то, біля вікон гібіони, і ми це про це зараз поговоримо, або ще щось, усунути такі-то недоліки, встановити то-то, то-то. На підставі того, що вже було зроблено, після повторного обстеження обласна адміністрація зможе прийняти відповідне рішення і дати вам відповідний висновок про те, що ваш заклад освіти е, дійсно приймає участь в цьому проекті, в ньому створений тимчасовий захищений простір, що дасть вам можливість розпочати офлайн або змішане навчання. Рішення щодо створення захищеного простору приймають органи місцевого самоврядування, обласні військові адміністрації, но дозвіл надає ОВА. Без цього ну ніяк. Е, отже, розташування. Захищені простори. Це чи... Тепер я вам хочу розповісти, хто ще не дивився, або для тих, хто дивився, я зробив вижимку, щоб було чітке розуміння у нас усіх. Отже, захищені простори рекомендується створювати в підвальних або цокольних приміщеннях, які забезпечують, на кра... підкреслюю, рекомендуються, не обов'язково, а рекомендується створювати в підвальних або цокольних приміщеннях, які забезпечують найкращий захист від ударної хвилі та уламків. Не допускається створення захищених просторів на поверхах вище першого, тобто на першому можна, вже другий, третій не може бути захищений простір. Відповідно, якщо ви створюєте захищений простір на першому поверсі, ваша громада підпадає під е, ступінь ризику безпеки, а мова йде про те, що це виключно громади з помірним та задовільним ступенем безпеки, виключно помірний або задовільний, згідно того переліку на дашборді, про який я вам сказав.
То ви маєте врахувати, що там далі я скажу про квадратні метри на одну людину, то ця кількість дітей, які можуть перебувати в захищеному просторі, вона буде поділена на квадратні метри. Якщо у вас не поміщаються всі діти, які, наприклад, навчаються в двохповерховій школі, на першому поверсі облаштували тимчасово захищений простір, то, відповідно, всі діти не зможуть бути на офлайні, тоді тільки змішаний формат. Перевагу слід надавати приміщенням, розташованим усередині забудови поблизу кам'яних огороджуваних конструкцій. Приміщення на першому поверсі повинні мати внутрішні несучі стіни і бути відокремленими від приміщень з природним освітленням. Зовнішні огороджувальні конструкції повинні бути виготовлені з міцних матеріалів, таких як залізобетон або цегла. Використання будівель з дерев'яними перекриттями для створення захищених просторів заборонено. От без варіантів. Я розумію, що десь є стара панська хата, ще якісь там об'єкти, в яких сьогодні знаходяться заклади освіти. На жаль, зазвичай це сільські школи. І проблема в тому, що по відношенню до сільських шкіл, там, де є дерев'яні перекриття, є чітка заборона. З дерев'яними перекриттями не може бути. От просто без варіантів. Тому що, ну, я розумію позицію Де Ес Ен Ес, вони руйнуються майже миттєво. Захищені простори повинні розташовуватись в основній будівлі закладу освіти або на відстані до ста метрів від неї. Важливо, щоб ці простори не знаходились поруч з резервуарами з небезпечними речовинами, що можуть вибухнути або зайнятися. Через захищений простір не повинні проходити водопровідні, каналізаційні або інші магістральні комунікації. Приміщення повинні мати рівну підлогу, це прямо в порядку написано, придатну для встановлення місць для сидіння або лежання. Обов'язкове забезпечення електроживленням та штучним освітленням для підтримання нормальних умов перебування. Висота приміщень повинна бути не менше двох метрів, а ширина дверних отворів не менше нуль цілих дев'ять десятих, тобто дев'яносто сантиметрів стандарт. Забезпечені не менш ніж двома евакуаційними виходами, один з яких може бути аварійним. У разі, якщо в захищеному просторі місткість планується менше, ніж на п'ятдесят осіб, та відстані від найвіддаленішої точки приміщення до виходу не більше, ніж двадцять п'ять метрів, у ньому допускається наявність одного евакуаційного виходу. Приміщення мають бути пристосовані для вільного доступу осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Але оскільки ми говоримо в даному випадку, якщо це мова йде про перший поверх, то я думаю, що це найменша проблема, бо пандуси є до будь-якої школи. Якщо ми говоримо про підвальні або цокольні приміщення, то тут треба врахувати, в який спосіб ви зможете забезпечити доступ осіб з інвалідністю. Але увага! Далі по тексту, я зараз про це зразу скажу, що пристосування для осіб, для вільного доступу осіб з інвалідністю здійснюється у такому, у тому випадку, якщо в закладі освіти навчаються такі діти з числа маломобільних груп населення. Тобто, якщо дітей з маломобільних груп в закладі немає, це не є обов'язковою вимогою. Е, захищені простори повинні бути обладнані місцями для сидіння або лежання з розрахунку площі на кожного учасника. Внутрішній об'єм приміщень повинен становити не менш ніж півтора кубічних метра на кожного учасника. Захищені простори повинні мати природну або примусову вентиляцію. І тут, бачите, є відмінність. Якщо в нас по Д Б Н е, в укритті має бути обов'язково примусова вентиляція, і тільки вона, то в захищеному просторі може бути природня, але вона має бути в якийсь спосіб облаштована. Е, примусова вентиляція передбачена для приміщень, де перебуває понад п'ятдесят осіб і має бути забезпечена вентиляційним приміщенням. Захищені простори мають бути забезпечені питною водою два літри на особу та технічною водою, якщо немає централізованого водопостачання. Обов'язкове оснащення контейнерами для зберігання харчових продуктів, сухих відходів і баків, баків для нечистот у разі відсутності каналізації. Важливо передбачити резервне штучне освітлення, наприклад, електричні ліхтарі для забезпечення освітлення у разі відключення електроенергії. Захищені простори мають бути оснащені первинними засобами пожежогасіння відповідно до вимог протипожежних правил. І в нас насправді в вимогах протипожежних правил, всі пам'ятають, починаючи від щита, закінчуючи вогнегасником. Там не тільки вогнегасник, зверніть на це увагу. Необхідно мати лікарські засоби та медичне обладнання для надання першої допомоги у разі травмування. Для зв'язку та оповіщення учасників освітнього процесу повинні бути встановлені засоби зв'язку, такі як телефони або радіоприймачі. Рекомендується встановлення Wi-Fi. Ну, це рекомендується. Слід також передбачити наявність шанцевого інструменту, такого як лопати, ломи, сокири для використання в надзвичайних ситуаціях. Причому це унутрі приміщення, а не знаружі на щиту. До уваги, кількість учасників освітнього процесу, що може бути розміщена у захищеному просторі, розраховуючи, виходячи з розрахунків від один і два до нуль цілих вісім десятих квадратних метра на учасника у разі одно-, двох- чи трьохярусного розташування місць для сидіння або лежання. Ну, ніхто, я впевнений, що вряд ли ви будете встановлювати в захищеному просторі там трьохярусні кроваті, тому норму рахуйте, що це один-два квадратних метри на учасника. От якщо порахувати, що є п'ятдесят квадратів потенційного захищеного простору, то це сорок там, один чоловік. Фактично. Тобто, якщо в школі навчається шістдесят, це означає, чи там вісімдесят, це означає, що е, тиждень через тиждень. В такому випадку буде можливість запустити тільки змішаний формат навчання. Ну, або, або дві зміни, можливо. Тобто теж ніхто не виключає змінного навчання.
Реалізація експериментального проекту зі створення захищених просторів закладів освіти є необхідним і стратегічно важливим кроком. Е, координація е, забезпечення безпеки учасників освітнього процесу в умовах збройного конфлікту. Насправді, я не сказав ні слова про те, що е, заход, заклади за відкриті двірні простори і пройоми мають бути обов'язково закриті відповідними е, захисними спорудами, до яких може бути віднесено або кирпічна стіна, або залізобетон, або облаштовано закриття захисними габіонами. Габіон, для тих, хто не знає, це, ну, проїжджали, мабуть, от блокпости, такий великий мішок, е, обшитий металевою сіткою, внутрі якого насипана або земля, або пісок, або каміння. Насправді це, я вам скажу одразу, що це теж, воно виглядає так просто, насправді це теж, ну, досить, скажімо, недешеве задоволення облаштування такого е, захищеного простору. Е, тому, виходячи, я казав, що я не буду говорити сьогодні довго, е, бо насправді проблема утворення цих захищених просторів і можливості участі громад, які сьогодні присутні, і сам алгоритм дій в процесі цього е- прийняття рішення, він має полягати насправді в наступному. Перше, це ви самостійно маєте визначити, чи ви підпадаєте під категорію громад, які є в задовільному е, або достатньо, коротше, невисокому е, ступеню ризику безпеки. На карті це чітко видно. Друге, місцева територіальна громада має звернутися, ну, або заклад освіти може зробити, в принципі, це самостійно, але просто тут все одно виникне питання узгодження з територіальною громадою, оскільки все одно потрібен буде фінансовий ресурс. Тому місцева територіальна громада повинна звернутися до обласної військової адміністрації е, з проханням, що вона хоче такі-то, такі-то заклади включити до участі в проєкті щодо створення захищених просторів. Спочатку, згідно постанови, ви дивитесь, чи ви, в принципі, можете це зробити, оцінюєте свої, в тому числі, фінансові можливості. Якщо вони є, є можливість це зробити, це набагато, як на мене, дешевше, ніж забезпечити роботу ПРУ, ну, або повноцінного укриття, як того вимагає Д Б Г Н. Це, ну, реально в рази дешевше, прям в рази. А, але все одно потрібен певний фінансовий ресурс, навіть про який би передбачав е, закриття зовнішніх споруд, тому що ви пам'ятаєте, тут є така дуже важлива норма. Е, де вона?
Про те, що е, приміщення на першому поверсі повинні мати внутрішні несучі стіни і бути відокремленими від приміщень з природним освітленням. Тобто це не так-то просто зробити, якщо взяти типову школу, то е, внутрішня може бути одна несуча стіна, а друга буде тоді не, е, несуча стіна з, з приміщенням з природним освітленням. Якщо є внутрішній закритий коридор, так теж є, я теж бачив такі заклади освіти, де кабінети розташовані по дві сторони. От тоді в такому випадку, бо якщо, так як часом в сільських школах робили, тут великі вікна, коридор з цієї сторони класи, то це точно не підпаде. Якщо ситуація, коли з одного боку класи, з іншого посередині широкий коридор, оця частина може бути використана як тимчасова е, захисна споруда, як захищений простір, тому що він буде з двох сторін мати несущу стіну посередині і буде цими несущими стінами відокремлений. Це коли ми говоримо про перший поверх. Якщо ми говоримо про цокольні приміщення, навіть за наявності відповідних вікон, я об'єктивно розумію, що постанова не дає там дуже детальної чіткої відповіді, в який спосіб і як мають е, стояти габіони або якісь інші захисні споруди, коли є вікна в цокольний поверх. Тому, але це можливо, я впевнений, що це найпростіша ситуація. Я вже не говорю там про ремонт і все остальне, я говорю просто про можливість таку. То в цій частині просто рухаємося далі по алгоритму. Ви звертаєтесь в ОВА. ОВА, якщо ви підпадаєте під таку можливість, рішенням своїм створює комісію з обстеження, приїжджає комісія за участю Д С Н С, Держслужби і всіх остальних, оглядає на відповідність дотримання цих норм, дає відповідний висновок по акту, тобто облаштувати захисний там споруду, там укриттям водою, поставити вогнегасник, я не знаю, баки для сміття і все решта, все, що вимагається по постанові, з чітким вказанням кількості, місця знаходження і все решта. Ви це все виконуєте. Приїжджає повторний огляд комісії, я впевнений, що буде по-любому повторний огляд, навряд чи хтось ризикне без цього робити. Повторний огляд комісії, комісія дає висновок, що відповідає, може бути приймати участь в експерименті, розпорядження військової адміністрації про те, що ви приймаєте участь в цьому експериментальному проєкті у відповідності до постанови. Насправді це такий алгоритм, який був за задумом розробників, наскільки мені вдалося поспілкуватися, саме такий алгоритм передбачався. Так потрібно будуть додаткові якісь певні фінансові кошти, починаючи від вогнегасників, закінчуючи облаштуванням, можливо, там якимось захисними додатковими м, спорудами зовнішньої, зовнішньої стіни, тобто укріплення зовнішньої стіни. Якщо е, зовнішня стіна, можливо, там цокольного, я ще раз кажу, підвального приміщення має виведені в наружу вікна, то їх треба буде в якийсь спосіб закрити від можливих, можливої дії наслідків е, вибухової хвилі чи уламків.
Е, ось. Е, і, мабуть, в мене все. Це насправді, ця наша зустріч, вона дійсно коротка, тому що, ну, я не бачу зміста довго переливати з пустого в порожнє, а, того що є чітка інформація, яка би стосувалася е, безпосередньо цього процесу. Я вам озвучив цей чіткий алгоритм. Е, Буде моя презентація, там є посилання, ви зможете подивитися і, і чітко зрозуміти, що робити далі. Готовий дати відповідь на запитання.
Дякуємо, пане Сергію. Колеги, прошу, в кого є запитання, будь ласка, або функція піднятої руки, або пишіть в чаті, я їх читатиму.
Ну, хто буде мати запитання на потім, або запитання, які треба переадресувати на міністерство, як на освіти, як на одного із розробників, основних розробників цього документу, ви можете їх надіслати пані Надії, і пані Надія від імені асоціації зможе їх надіслати безпосередньо на міністерство, і ви отримаєте відповідь. Якщо це питання буде більш просте, на яке зможу дати відповідь я, то тоді таку відповідь надам я.
Дуже дякую, пане Сергію. Як завжди, чудова подача матеріалу, змістовно, корисно, інформативно. Ми вам дуже вдячні. Шановні колеги, якщо хтось має запитання, зараз саме та можливість, коли пан Сергій може роз'яснити проблему, яка вас хвилює з цього питання захищених просторів на цокольних і перших поверхах. Якщо ви запитань не маєте, тоді ми будемо вам дякувати за те, що прийняли участь у нашому вебінарі. Що ж, пане Сергію, я вам дуже вдячна. Колегам дякую за участь, бережіть себе і всім гарного і продуктивного дня.
Дякую. Побачення.